Навернення святого апостола Павла. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю третього тижня Великодня. Сьогоднішнє перше читання розповідає про навернення святого апостола Павла. Тими днями Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби тих, кого знайде послідовниками тієї дороги, чоловіків і жінок, привести зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він йшов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я є Ісус, якого ти переслідуєш. Тож устань, увійди до міста, і скажуть тобі, що тобі треба робити». Люди, які подорожували з ним, стояли й дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. 3 дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій. І Господь у видінні сказав йому: «Ананію». А той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Прямою, в домі Юди шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться. І у видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій увійшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив Твоїм святим у Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе Твоє ім'я». А Господь йому сказав: «Іди, бо він у мене посудина обрана, аби пронести моє ім'я перед язичницькими народами, перед царями і перед синами Ізраїля. Я, отже, покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я».
Тож Ананій пішов, увійшов в дім, поклав на нього руки й сказав: «Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якісь луски відпали з його очей, і він став бачити. Вставши, він був охрещений і, прийнявши їжу, укріпився. Декілька днів він пробув з учнями, які були в Дамаску, і в синагогах він відразу ж почав проповідувати Ісуса, що Він – Син Божий. Апостол Павло – дуже важлива фігура Нового Завіту і Церкви, апостол народів. Господь скористався апостолом Павлом для того, щоб Євангеліє могло вийти за межі Галілеї і Юдеї та розповсюдитись по всіх куточках тогочасної Римської імперії. Святий Павло відрізнявся надзвичайною активністю в справі проголошення Євангелія. Однак усе це відбулося вже після згаданої в сьогоднішньому читанні зустрічі з Ісусом. До зустрічі ж з Ісусом Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби тих, кого знайде послідовниками тієї дороги, чоловіків і жінок, привести зв'язаними в Єрусалим. Савло був впевненою в собі людиною, зробив певну кар'єру у своїй релігії, просувався вгору по службі до того моменту, доки не відбулася ця зустріч по дорозі в Дамаск. Що відбулося? Господь в прямому і переносному сенсі кидає Савла на землю і забирає в нього зір. Насправді ж Савло був сліпим ще до того, як зустрівся з Господом на дорозі до Дамаску, адже він не бачив, що його ненависть скерована саме проти того, кого він так палко прагнув захищати, ув'язнюючи та вбиваючи християн. Переслідуючи Христову церкву, він переслідував самого Христа, а переслідуючи Христа, переслідував того, кому так палко бажав служити у вірі. Можливо, і ми чогось не добачаємо у своєму житті.
Можливо, і в нашому серці зберігається почуття образи та гніву, які ми вважаємо праведними, а насправді ж ми чинимо свавілля, бо наші очі закриті на світло Боже. Савлу відкриває очі не особисто Господь. Він посилає до Савла свого учня, представника церкви Ананія, який служить Савлу. Спитаймо себе, до кого мене посилає Господь, щоб я своєю молитвою, своїм свідченням віри зняв луску з очей душі, щоб людині відкрились очі на справи віри? А може, це мені потрібна молитва церкви за мене, бо це я той незрячий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.